О, наче розвиднюється, сонечко вийшло. Пора їхати за місто. За містом так гарно, дерева квітнуть ще, ароматіще. Познімаю вам трошки квіточків італійських. Такі кущики гарні. Італійський жасмін, як і в нас. Мічу. Такі цікаві, як дзвоники різних кольорів.
Відео для мами про квіточки вважаю знятим. А тепер п'ю капучино, капучо і пригадую віршик. Краса природи, справжнє диво, скрізь неповторне і живе. І щось там та-та-та-та красиво, по небу сонечко пливе. Гарного дня!